Ось час визначити факультет із найкращою баскетбольною командою. Хто буде переможцем, а хто переможним, покаже фінал. Вже традиційно у спорткомплексі Львівського національного університету відбулася спартакіада із баскетболу.
На протязі 10 років, що я тут працюю, постійно проводили змагання серед факультетів нашого університету, чоловіки. І цьогоріч приймало участь 19 команд, з них 2 коледжа і 17 факультетів.
У напруженій грі за квиток до фіналу боролися чотири команди – економісти, міжнародники, географи і прикладна математика. Третє місце посіла команда факультету прикладної математики. Чому не золото, розповідає баскетболіст Назар.
Ми програли, я думаю, через те, що розслабились в другій 10 хвилинці. В нас не пішли кидки, ми багато не забили, багато сфолили. Їм навпаки пішла гра, і тому ми програли.
Інтрига змагань полягає у тому, що до сьогодні протягом 7 років перемагав економічний факультет. Проте цьогоріч до фіналу неочікувано потрапила команда міжнародників. Фол за фолом спортсмени використовують усі засоби задля перемоги. Фінальна гра виявилася досить напруженою. Першість здобула команда географічного факультету.
Такі прекрасні емоції, що ми найкращі, найкращий факультет, найкращі хлопці в цілому університеті по баскетболу. Ми перемогли практично, ну не практично, а всіх.
Щоб виграти будь-які змагання, потрібно не тільки любити спорт, але й мати попередню підготовку.
Люди, які тренуються, які мають базу з 5 по 11 клас і потім приходять сюди і тут займаються, зрозуміло, вони є більше натреновані.
Діана Кузьмич, Мар'ян Павлик, FrankoTV.